Дуже активно готуємося до висадки помідорів, хоча це буде ще не скоро, але вже другий парник ми накрили. Ми на зиму його розкривали, і один, і другий. Цей накрили трішки раніше, тому що тут у нас розсада вирощується. Ну, а цей накривали вчора і сьогодні, коротше, вже цей процес закінчили. Тут лише поки що одинарна плівка. Ось внутрішня ще, бачите, скручена зверху. До речі, наше затінення залишилося на плівці. Дощом навіть його і не змило. Ну, це, мабуть, тому що вона була скручена влітку. Тут уже хлопці прихватили бокову внутрішню плівку, але ще не обкопали і повністю її не прибили. До речі, ось наш котел, яким ми опалювали наші теплиці дуже багато років. Він, звісно, такий е, слабенький, температуру ним тримати було складно, але нам багато років прослужив.